Рік війни, яким він був для вас та як змінив ваше життя?
Та я думаю, що для, як і для кожного адекватного нормального українця він змінив життя до і після. І тепер ми знаємо, що було до двадцять четвертого лютого і після двадцять четвертого лютого. І розуміємо, кому вірити, кому не вірити.
Якщо до війни в нас були більш-менш цінності, якісь, можливо, фінансові, там інші, то на сьогодні цінності – це наші найближчі люди, що вони є живі, що вони мають будинок, мають кришу над головою, і ми маємо можливість їх побачити і бачитися з ними.
Як для кожного українця став дуже важким. Це, напевно, найважчий був рік в усіх нас, в українців. Ну, надію, що все буде гаразд і Україна переможе.
Важкий, але втрималися, віримо і сподіваємося, що буде все добре.
Надзвичайно, цей рік був важким роком, і е, життя змінилося, як і в кожного, напевно, українця, на до і після. Ми е, нарешті ми зрозуміли дійсно для е, цінності нашого життя, що для нас є цінним.
Ну, мені довелося переїхати назад до родичів, залишити свою квартиру в Києві, зйомну квартиру з братом. Е, та й, в принципі, волонтери, волонтерити став багато. Зараз допомагаю хлопцям, машини вожу.
Навірно, в емоціях. Просто що рік як випав, наче життя. Не сплануєш на завтра.
Що дає вам впевненості в тому, що Україна переможе?
Збройні сили України.
В тому, що наше Зе Се У, в яке ми віримо, переможе, і ми всі разом, весь народ України, який стоїть дуже міцно на ногах, ми їх переможемо, переб'ємо, і російська нація подохне.
Напевно, віра в те, що ми вернемося на кордони дев'яносто першого року, і життя стане набагато кращим.
Зе Се У. Зе Се У дає впевненості і наша віра, і наша підтримка.
Ну, те, що українці друг друга підтримують і нам допомагає е, Захід, тому я думаю, ми впораємось з цим всім.
Постачання зброї від західних партнерів, і слова Буданова, і настрій всієї нації.
Новини кожен день дивишся і думаєш, ми ж на своїй землі. Та й не раз вже перемагали. Читаєш історію. Мусимо.
Наші Збройні сили, слава Зе Се У і слава Україні!